Вітаю в ефірі "Новини Світ". У студії Юлія Куценко. Наслідки анексії. Рада Європи заявляє про масові порушення прав людини у Криму. Догрався. Рейтинг Путіна нестримно котиться вниз. Не догледіли. Охорона британського прем'єра зловила гаву. У анексованому Криму переслідують татар, етнічних українців та журналістів. Про це йдеться у доповіді комісара Ради Європи з прав людини Ніла Муйжнієкса.
Thank you. I have not yet, as I said, I have not yet visited Crimea, but I have received very alarming reports.
Він відвідав півострів місяць тому і зробив висновок про серйозні порушення базових прав за останні півроку від часу захоплення цього краю Росією.
Individual cases, uh, but we did examine the administration.
Йдеться про залякування, зникнення та загибель людей за нез'ясованих обставин.
Defending Russia's voting rights since the end of the year
Нині комісар закликає Москву розслідувати усі випадки.
Crimea.
Його місія стала першою за час анексії спробою міжнародної інституції оцінити ситуацію з правами людини у Криму.
The Council warned European leaders that Ukraine.
НАТО в п'ять разів збільшило кількість винищувачів біля Росії, адже Альянсу потрібна міцніша оборона, щоб будувати відносини з Москвою. Про це сказав його генеральний секретар Єнс Столтенберг у Брюсселі.
And we all subscribe to it. In Crimea, which Russia has illegally.
Він поставив Росію в один ряд із Ісламською державою. НАТО, за словами генсека, має бути готове в разі потреби застосувати військову силу. Головна мета блоку – гарантувати безпеку своїх членів. Поки що НАТО не збирається надавати Україні членства у Альянсі, адже, сказав Столтенберг, Київ дотепер не подав заявку на приєднання.
But today, Russia is trying to roll back the progress we have made in this collective effort.
Переважна більшість населення України чітко і демократично висловилась на користь масштабних реформ європейського шляху. Однак я сильно шкодую, що багато українців не змогли реалізувати своє демократичне право.
And some of our partners are facing great pressure.
У Криму, який Росія незаконно анексувала, і в деяких частинах Східної України, де насильство і залякування за підтримки російських сепаратистів триває.
We will continue to support Ukraine and other partners in our Eastern neighborhood.
НАТО повністю підтримує суверенітет, незалежність і територіальну цілісність України в рамках її міжнародно визнаних кордонів.
And we will continue to uphold the principle that each country has the right to choose its own path.
Ми закликаємо Росію припинити дії з дестабілізації в Україні і відвести свої сили.
This
Рейтинг Володимира Путіна різко впав вперше від початку року. Популярність зменшилась одразу на вісім пунктів. Про це свідчать результати опитування Левада-центру. У серпні Путіна підтримували п'ятдесят сім відсотків опитаних, у вересні лише сорок дев'ять відсотків. Для порівняння, у січні дії російського германича схвалювало менш як тридцять відсотків росіян. Новий російський гуманітарний конвой виїхав із Підмосков'я на Донбас. Це приблизно сто вантажівок. Російська влада заявляє, везуть харчі, медикаменти, питну воду та будівельні матеріали. Загалом тисячу тонн. Попередні три конвої білих камазів не змогли оглянути ні українські митники, ні Червоний Хрест. Представник Держдепартаменту США та офіційний Київ висловили припущення. У вантажівках Росія перевозить зброю сепаратистам.
Про враження міжнародних спостерігачів від виборів до Верховної Ради розпитаємо спеціального гостя Ярослава Барана, заступника голови канадської місії спостерігачів. Пане Ярославе, вітаю вас на Першому національному.
Дуже дякую.
Тож, на вашу думку, які були найбільші небезпеки і складнощі цих виборів в Україні?
В Україні загально, е, е, треба сказати, що в порівнянні до попередніх виборів до Верховної Ради два роки тому були значні різниці, і, і це були багато кращі вибори. Вони були чесні, вони були прозорі, і вони дійсно відображували демократичне волевиявлення українського народу. Але були деякі нові справи. Наприклад, доступ до голосування е, в Донецькій, в Донецькій області, також в Луганській області. В Криму взагалі е, не, не відбувалося голосування. Це були нові проблеми.
А от з приводу Донбасу, частина українців не змогли проголосувати, бо були під владою сепаратистів.
Так. Так.
Решта боялася за свою безпеку, просто частково боялися йти на виборчі дільниці.
Так.
Що можна з цим зробити? Українська влада має проводити довибори пізніше чи загалом відкласти це питання на якийсь невизначений термін? Що робити з цим?
Це складний запит. Ми зауважили, навіть там, де, де відбувалося голосування в, в Донецькій і в Луганській області, то менше, менше людей голосувало. Деякі боялися, деякі, я не знаю, деякі дільниці не були відкриті цілий день. То це є з тими проблемами. І тепер чуємо, що, що Д Н Р і Л Н Р планують свої вибори, то побачимо, що з тим станеться.
Власне, чи ви поїдете на ці вибори? Росія, наприклад, заявила, що вона вже буде визнавати це голосування, яке влаштовують лідери сепаратистів другого листопада.
Абсолютно ні. Якби Канада е, висилала місію спостереження, це би був, е, це би якось е, було сприйнято як, е, як символічна підтримка е, цієї ініціативи. І Канада не визнає Л Н Р чи Д Н Р і ніколи їх не буде визнавати.
Як ви оцінюєте рівень порушень на цих виборах? Чи було багато фальсифікацій, порушень виборчої тиші і тому подібне?
Ну,
Чи загалом відрізнялися ці порушення, наприклад, в центральній, західній Україні від східної, від південної?
Від, від сходу до заходу, від півночі до півдня а, дійсно не було різниць. А, більше справа а, а, знаєте, одиниць. В, в якомусь округу то були, то були порушення, а в сусідньому округу не було. То це не було більше, знаєте, регіональна справа, як, як специфічні округи. Я би, я би думав, що це мало більше до діла з специфічними депутатами, а не в якій частині України, України це, це, це було.
Зрозуміло. Дуже дякую за цю розмову. Це був Ярослав Баран, заступник голови канадської місії спостерігачів КНОМ, які працювали на цих виборах позачергових до Верховної Ради в Україні.
Дякуємо вам.
Британський прем'єр став жертвою нападу, щоправда, ненавмисного. На Девіда Кемерона налетів чоловік, який робив спортивну пробіжку.
Seconds, collision with apparently no sinister intent.
Інцидент стався у центрі міста Лідса. Винуватець Дін Фарлі каже, це цілковита випадковість.
But this incident raises serious concern that close protection the Prime Minister and other V I Ps should be afforded at a time of a severe threat from terrorism.
Мовляв, він біг звичним маршрутом, коли йому перегородив дорогу натовп чоловіків у офіційному вбранні. Сам Кемерон поставився до пригоди із гумором. Мовляв, тільки-но вийшов після дебатів з політиками і думав, що небезпека позаду.
Although Mister Cameron is clearly aware a man is running towards him and recoils, not until the man has reached the Prime Minister do his protection officers manage to grab him and wrestle him away.
А британські ЗМІ одразу зчинили скандал. Мовляв, охорона пропустила до прем'єра агресивного чоловіка. Що було б, якби той мав, наприклад, ножа?
In the confusion that followed, David Cameron is
Кулінарний рекорд у Японії. Велетенський рибний рол приготували жителі містечка Кесеннума на острові Хонсю. Ця смакота простягнулася більш як на три сотні метрів. Після руйнівного землетрусу та цунамі городяни вперше масово долучилися до кулінарного дійства. Довідалась Анастасія Синяговська.
Гігантський рол у Кесеннумі готували і дорослі, і малі. Батьки з дітьми прийшли на центральну площу міста, щоб нагадати всій Японії, кого саме називають імператором наїдку. Щороку до руйнівного землетрусу у Кесеннумі крутили велетенські роли. Їх роздавали безкоштовно, а досягнення вписували в місцеву книгу рекордів. Нині ж традицію відновили.
Це перший кулінарний захід із дня катастрофи. Я чекала на свято кілька років. Тепер, думаю, життя налагодиться.
На приготування рола пішло вісімдесят п'ять кілограмів тунця, півтонни рису і сотні листків спеціальних водоростей норі. Коли ж рекорд зафіксували в місцевій книзі досягнень, їстівного вужа порізали на шматочки і виставили на продаж. Усі зібрані кошти мерія пообіцяла спрямувати на відбудову міста після землетрусу і цунамі.
Цей рол допоможе нам подолати наслідки катастрофи. І хоча трагедія сталася дві тисячі одинадцятого, ще чимало споруд потрібно відновити.
Місто Кесеннума розташоване в провінції Міягі. Вона найбільше постраждала від березневого лиха у дві тисячі одинадцятому. Влада намагається повернути Кесеннумі звання повільного. Такими в Японії називають міста, де піклуються про зелені зони і масово впроваджують екологічні технології. Анастасія Синяговська, Перший національний.
Це все, про що я встигаю вам розповісти. Інформаційний ефір підхоплює Ілона Довгань. Вона розкаже про найголовніші новини дня в Україні. Колегам, слово тобі.
Юля, здогадайся, які найголовніші новини дня в Україні.
Результати виборів до Верховної Ради.
Дійсно, будемо говорити і про вибори, і про е, ситуацію на сході України. Вибори і війна – це те, чому буде присвячений наш випуск. Останні новини з Ц В К у нас буде включення. Гуманітарний конвой черговий знову вже в Україні. Ну і події на Донбасі. Це та інше за кілька хвилин на Першому.
Залишайтеся з Першим національним.